Oksana Prodan, радниця голови Асоціації міст України, народна депутатка України 7-8 скликань. Мої вам шанування, пані Оксано.
Доброго дня.
Будемо ми з вами говорити, звісно, про життя міст у війні під час російських обстрілів. Але почнемо побіжно, зачепимо момент мирного процесу, мирних переговорів, мирного плану, так би мовити, і оцього, що там заявляє Путін. Ми не будемо дуже сильно на нього зважати, але от таку основну тезу виділю собі. Він знову почав лякати імовірним відрізанням України від моря. До вас тут в контексті все-таки життя міст українських. Ми розуміємо, наскільки море важливе. Одне уже росіяни загарбали собі тимчасово. Чорне море, порти наші, якими до міст українських доправляється абсолютно усе з того, що може, давайте так, суднами у морі обстрілюється під вогнем російським. Наскільки отакі заяви і наслідки, які ми бачимо у самих містах, обстріли, не знаю, можуть насторожувати чи просто вкотре показують, що Росія спинятися не буде і руйнувати або намагатися руйнувати життя України і кожного населеного пункту окремо, вони будуть це просто продовжувати.
Мені здається, що заяви з боку Путіна, заяви з боку його урядовців, взагалі з боку Москви, всі заяви, вони не мають під собою жодної ціни, жодної вартості, тому що вони говорять про те, що вони не обстрілюють мирні міста, що вони не обстрілюють цивільних людей, вони про це говорять відверто. І ми з вами знаємо, що це абсолютна неправда. Тому він говорить одне, робить абсолютно інше, і ми з вами кожен день знаходимося під ризиками, під обстрілами і розуміємо про те, що до досягнення миру, до перемоги, до фіксації на рівні міжнародному і зупинки і Путіна, і агресора Росії, всі їхні заяви нічого не варті.
З того, що ми можемо точно говорити, це те, що вони завдають ударів по українських містах. Бачила заяву мера Дніпра, пана Філатова. Дніпро також в Асоціації міст України входить, як і Київ, так і низка інших міст. І я собі це занотувала, і того з вами хочу сьогодні активно на цю тему поспілкуватися, як Росія винищує продовольство, винищує склади різноманітні і підприємства. Спочатку, давайте так, Дехто це міг розцінювати як це такі собі високоточні ракети, а куди вони шукають військові цілі, а винищують склади і так далі, так далі. Але от у пана Філатова я прочитала дуже слушне таке зауваження, а вони винищують продовольство, вони винищують їжу в тому самому Харкові, вони винищують ринки, склади фармкомпаній величезні. Так, це не уся, слава Богу, Україна, бо протиповітряна оборона у нас працює, захищає і величезна їм шана і дяка. Але вони прицільно знищують їжу, знищують харчі, аби таким чином провокувати, ймовірно, дефіцит. Ми розуміємо, що, можливо, там у масштабах країни цього ми не відчуємо, але ви також вбачаєте у цьому оцю системну роботу росіян зі знищення, здавалось би, ну нібито чогось неважливого, а насправді найважливішого – їжі.
Ну, насправді Росія діє в декількох напрямках, і обстріли вона веде не тільки проти військових, і не тільки просто для того, щоб нас лякати і залякувати, і не тільки для того, щоб вбивати, знищувати місця виробництва для наших військових, але і ще в декількох напрямках. Ви абсолютно правильно говорите про те, що ціленаправлено стріляють по декільком напрямкам. І це крім військових ще і місця зберігання великих і продовольчих товарів, і інших товарів. Це місця зберігання товарів, з іншого боку, це лікарні. І якщо ви подивитеся на останні систематичні обстріли, наприклад, Херсона, то там просто стріляють, там же ж дуже багато FPV, і вони стріляють просто постійно в Херсоні, саме по лікарням. Або ми можемо повернутися в Миколаїв, де в 22-му році, практично відразу після початку повномасштабного вторгнення, що зробили росіяни? Зруйнували водопостачання. І буквально от до зараз в Миколаєві люди отримували солену воду, і буквально нещодавно тільки зробили за допомогою держави, агентство відновлення, місто Миколаїв разом водопостачальний канал, нове постачання води. Але насправді Росія б'є прицілочно так для того, щоб абсолютно всі громади, а в Асоціації міст України 1077 сьогодні сіл, селищ, міст, тобто назва міста, але насправді ми об'єднуємо більшість громад, сільських, селищних, в тому числі України. Ми бачимо, що знищення йде саме точково для того, щоб знеможливити життя людей в Україні. Лікарні вбивають, продукти, склади вбивають. Коли скидають з FPV-ок Міни на аграрну землю. Просто розкидають, літають дронами, розкидають, мінують таким чином з повітря наші землі, наші можливості для того, щоб вирощувати щось. Вони вбивають таким чином аграріїв і роблять неможливим життя в Україні. Це те, що вони для себе поставили, крім захоплення. Вони розуміють, що захопити їм не вдасться. Вони розуміють, що в будь-якому випадку Україна переможе, але що вони роблять? Вони знищують можливості людям сьогодні жити і в маленьких, і в великих громадах. Причому роблять це абсолютно по всій території України.
Якщо говорити, власне, у продовження цих обстрілів, ми ж розуміємо, що ми не всі навіть інфраструктурні об'єкти можемо захистити в силу того, що немає стільки ППО, його просто не розставиш у кожному місті, у кожному районі. Взагалі, це питання, воно підіймається, не знаю, на рівні Асоціації міст України, що це є планомірне винищення, системне винищення різних об'єктів, як ви вже зауважили, тут же ще й надання допомоги і так далі. Чи це підіймається, чи обговорюється, чи все-таки оцим таким смішком, знаєте, про неточні ракети, ніби як відводиться погляд. Ну, це моя така суб'єктивна, напевно, думка, але проаналізувавши ось так низку там якихось публікацій щодо, не знаю, тих самих логістичні центри, ми не забуваємо, логістичні центри як поштового перевізника, так і мережі супермаркетів. Це ж все один ланцюжок одного великого такого терору російського. Як взагалі, чи підіймаєте ви це питання, і чи взагалі, зрозуміло, без ППО на кожному кроці, яким чином рухатися далі? Логістично щось змінювати, переносити, якщо це можливо з огляду на масштаби там і тих і підприємств, і складів, і так далі?
Ну, Асоціація міст України – це об'єднання сільських, селищних, міських рад, це муніципалітети, це голови громад. У них немає можливості, немає права посміхнутися і не зважати. Тому так, у нас постійно ведуться і дискусії, і знаходяться рішення, і міняються досвідом між собою голови громад, депутати сільських, селищних, міських рад про те, як робити так, щоб мінімізувати негативи від обстрілів. Звичайно, мінімізувати зовсім їх неможливо, тому що дійсно ППО немає в усіх, і навіть коли є ППО, є випадки при всій звитязі наших військових, коли неможливо зупинити обстріл і перебити, збити, тим більше ракету. Але що роблять? Муніципалітети за останні 3 роки, вже четвертий рік, четвертий опалювальний сезон, максимально децентралізували опалення там, де це можливо. Тобто сьогодні, от, наприклад, коли в тій чи іншій громаді знищена велика ТЕЦ, то відновлюють уже не одну ТЕЦ, а відновлюють постачання з декількох джерел для того, щоб мінімізувати результати від обстрілів. Бізнес в громадах, він переходить на, знову ж таки, на декілька площ замість однієї, тобто розділяють площі, мінімізують таким чином ризики. Ну і, звичайно, саме головне, про що повинні кожен з нас пам'ятати і на чому наполягають, до речі, і бізнесмени так само, якщо є повітряна тривога, необхідно ховатися і слідкувати за повітряною тривогою, тому що, на жаль, скрізь, абсолютно скрізь у нас можливі попадання.
Якщо заглибитися у роботу асоціації по фінансуванню, по коштах, які є в громаді, які немає, які йдуть, які забирають, яка нині ситуація? Як взагалі зараз нині міста живуть, функціонують в умовах війни, найперше, бо головний ворог – це Росія, і в умовах, які, давайте так скажу, держава і влада ставить в які умови, там, зокрема, ті міста, містечка, селища, які до асоціації входять, зокрема.
Ви знаєте, буквально сьогодні обговорювали, була велика нарада, проводила пані Ірина Верещук, обговорювали проект постанови про збільшення заробітних плат вчителям, працівникам соціальної сфери. І єдине, на чому наполягали абсолютно всі представники Асоціації міст України, з великих, з маленьких міст, сіл, селищ, це на тому, що ви нам залишите в держбюджеті кошти громад, громади мають отримати свої кошти в бюджеті на 26 рік, і ми тоді зможемо забезпечити без постанов, тому що постанова гроші не дає, постанова тільки задачі нарізає. Ми зможемо забезпечити наших людей. Тому сьогодні завдання номер один для асоціації – це в бюджеті 26-го року зберегти 64% ПДФО в доходах громад, зберегти в доходах громад реверсну дотацію, яку у 203 громад уряд пропонує вилучити, а вона повинна залишитись, тому що це кошти для внутрішньо переміщених осіб, це кошти на допомогу військовим. Нам необхідно залишити залишки коштів цього року в бюджетах громад на наступний, тому що, що говорить уряд, якщо ви зекономили кошти в цьому році, то ми у вас на наступний їх заберемо. Ви не економте, ви витрачаєте, якщо можете. У вас не може бути економія, це неможливо. А збирати кошти, мова не йде про економію, мова йде про те, щоб щось придбати велике, дороге, навіть міст зремонтувати, потрібно закумулювати кошти.
Накопичити.
Так от, закумулювати на ремонт моста держава сьогодні не дає можливості. І це величезна проблема, яку ми намагаємося вирішити в бюджеті 26-го року.
Чи чують вас як асоціацію, чи дослухаються? Бо все ж таки і так непросто в мирний час, а під час війни це ж ще більші і ще колосальніші витрати, плюс обстріли і наслідки обстрілів. Це просто, напевно, якісь неспівмірні суми. Чи чують, чи дослухаються, чи, от, до речі, про ці постанови і про кошти. Що кажуть вам на це?
Ну, треба розділити, напевно, на дві складові. Є уряд, який вважає, що він все знає з одного боку, але разом з тим, згідно з регламентом уряду, ми отримуємо в Асоціацію міст України проекти урядових рішень, і час від часу навіть ті зауваження, які надає Асоціація міст, урядовцями приймаються. Є парламент, де дуже часто ми ведемо діалог, де в різних комітетах позиція Асоціації міст розглядається, і часто народні депутати підтримують нас. Наприклад, про збереження коштів реверсу в бюджетах громад поправки подало більше 100 народних депутатів до проекту бюджету на наступний рік. Це важливо, це більше 100 голосів. І ми сподіваємося, що реверс в громадах залишать і кошти будуть в громадах. Але, звичайно, сьогодні, коли в 23-му році в громад забрали військовий ПДФО, незаконно забрали силовий ПДФО, і після цього військовим ці гроші не передали, 9 місяців кошти залишалися на рахунку в казначействі, а не йшли в військовим, як це могли робити муніципалітети, то, звичайно, нам складно захищати і громади, і, звичайно, громадам виконувати всі ті послуги, надавати і мешканцям громад, і допомагати військовим набагато складніше. Але разом з тим немає жодної громади, яка би перестала допомагати військовим. Навіть ті громади, в яких дефіцит бюджету сьогодні, вони все одно знаходять можливості і допомагають військовим.
Якщо ми вже з вами зачепили тему бюджету, сьогодні Верховна Рада, ми бачили, пішли на паузу, вимагаються такі зустрічі, зокрема сили опозиції, зустрічі із президентом, а так само відставки повного уряду, зокрема і щодо корупційного в енергетиці скандалу і так далі. Якщо мають взятися таки вони до бюджету, які ваші, не знаю, я не знаю просто, чи це тут дотичне слово прогнози, але які перспективи на наступний рік? Тобто ви вже також бачили всі ці цифри, бачили діри у бюджеті, які поки немає чим закривати, очікуємо на підтримку партнерів і щось внутрішньо. Як ви дивитеся на цей бюджет з огляду асоціації і не знаю, чи буде що економити, отак кажу, чи буде все просто на найпотрібніші якісь необхідніші пункти для міст?
Я зараз вам скажу не як представник Асоціації міст, а як народна депутатка 7-8 скликання. Після тих всіх скандалів, які ми чули нещодавно, про мільярди, які виводяться з бюджету державного не на зброю, не на мешканців, не на відбудову. Однозначно в бюджеті джерела для того, щоб зберегти громади, зберегти малий бізнес є. Я в цьому впевнена на 100%. Я не пам'ятаю, хто це сказав, красти треба менше, але насправді це абсолютно правильний діагноз і для цього бюджету так само. І те, що сьогодні опозиція вимагає відкритих рішень і максимальних рішень для того, щоб відновити парламентсько-президентську республіку, відновити силу парламенту, це теж, напевно, правильний крок. Ще є час, я впевнена в тому, що парламент має здатність знайти консенсус. Я дуже сподіваюся на те, що почують, не просто почують, а врахують потреби мешканців громад і потреби громад, і що і 64% ПДФО, і кошти реверсної дотації будуть збережені в доходах муніципалітетів, в доходах громад.
Ну і ще у нас із вами десь є хвилинки 4, але в контексті новини і топ-тем, які несуться, це, власне, мирний план, переговори і так далі. Не будемо про ту делегацію, яка поїхала зараз до Росії, а, власне, про українські міста ми чим далі чуємо оці територіальні поступки. Я ось не знаю, хто саме входить в перелік Асоціації міст України, але коли звучать такі собі пропозиції партнерів обміняти українські території на українські, і як це сприймають люди на місцях, якщо є, бо от я перепрошую, точно не знаю, які є міста, містечка, наприклад, Донеччина та сама. Як це люди сприймають, що їх, не знаю, віддадуть Росії, не віддадуть, чи обговорювали ви це, чи взагалі чули ці несенітниці? Бо, в принципі, світ несеться так, що ми не знаємо, що буде далі, на що доведеться погоджуватися, і це правда уже, бо ми просто не знаємо, що там конкретно говориться, але начебто готують українців, що будуть важкі рішення. От в контексті обмінів, віддачі українських територій, як що люди говорять, що в асоціації говорять і як реагують?
В Асоціації міст України більшість сіл, селищ і міст, тому практично яке не назвете, в основному це буде член Асоціації міст України, тут дуже просто. Але абсолютно всі представники всіх громад за відновлення і за звільнення наших територій. Чи були обговорення 28 чи якоїсь іншої кількості пунктів саме в асоціації? Ні, не були такі обговорення, тому що це повноваження президента, це відповідальність президента. Є величезне сподівання на те, що ті умови, на яких буде зафіксовано перемогу України, вони будуть максимально проукраїнські і вони максимально збережуть і відновлять територію України. Це однозначно. Є величезне бажання учасникам і сьогоднішніх, і майбутніх перемовин, тому що ми розуміємо, що це не буде сьогодні рішення прийнято, на максимально успішні рішення для України, тому що це наша країна, нам тут жити.
Але якщо говорити про те, що робить сьогодні Асоціація міст України в цій частині, то у нас є секція тимчасово окупованих і деокупованих громад. І от в цій секції громади навіть тимчасово окупованих територій готують стратегії відбудови і відновлення. І є громади, наприклад, Маріуполь, які мають стратегію, що вони будуть робити в місті, коли туди повернеться українська влада. І це та віра, з якою вони живуть, з якою вони об'єднують своїх містян, своїх жителів Маріуполя по всій Україні і за кордонами України. І це те, на що розраховуємо ми в Асоціації міст України.
Я вам дуже дякую. До речі, це надихає. Оце особливо, коли ви сказали про тимчасово окуповані або вже деокуповані. Це надихає. Спасибі велике, що доєдналися до етеру. Oksana Prodan, радниця голови Асоціації міст України, народна депутатка України 7-8 скликання.
Дякую.